Стосунки, стосунки. І знаєте, що я вам скажу про стосунки? Коли жінка знаходиться дуже довго біля бідного чоловіка, вона ніби як в стадії виживання, в стадії терплячки, в стадії виживання. Тоді вона мусить завжди або дуже часто обмежувати себе в чомусь, а, знаєте, виживати, купляти щось дешевше і так далі. Тоді росте тривожність і виділяється гормон стресу, багато кортизолу. Це і впливає на стан здоров'я. І знаєте, що я вам скажу? Ну, хіба так довго протягнеш, коли чоловіки – це щось, про що я можу. А ми, жінки, це що я хочу. Получається, тоді, коли ти живеш з бідовим чоловіком, який не може тобі е, задовільнити хоч одну, дві, три, п'ять твоїх мрій, ну що то за життя? Тому, чоловіки, думайте про те, щоб ви могли забезпечити жінку, і їй буде тоді легше і бути і самореалізованій. А ви, жінки, ми, жінки, думайте, яких чоловіків ви обираєте. Ну, обрала бідового і бідного, так або живи, або терпи. Ну, це щось не про всіх жінок. Або залишайся сама і ставай самореалізованою. Це класне відчуття – ставати самореалізованою. І це класне відчуття, коли бути в партнерстві, і чоловік може, і ти щось також е, можеш, хочеш і можеш. Угу. Як у вас із цим? І яких чоловіків ви обираєте? І як ви, чи ви живете, чи ви виживаєте з вашими чоловіками, чи ви йдете до своєї мрії, чи ви постійно у гормоні стресу? Бажаю вам гармонії та миру, запрошую на консультації. Далі буде. Підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.